Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні на уроці ми поговоримо, як утворюються гірські породи. Верхня тверда оболонка нашої планети, на поверхні якої ми живемо, складається з різноманітного каміння, яке становить великий інтерес для людства як мінеральна сировина. Прочитай слова письменника українського походження Константина Паустовського. Ми живемо у велетенському погано розгаданому світі і топчемо каміння, не підозрюючи, що знайомство з ним збагатило б наш досвід у всіх сферах життя. Як ти гадаєш, про що мав на увазі автор? Чи потрібно нам знання про каміння? Наведи приклади використання каміння людиною. У земній корі налічують близько 3000 мінералів і понад 1500 гірських порід. Що це за природні тіла? Мінерали – це природні утворення, які складаються з однієї речовини. У земній корі переважають мінерали у твердому стані. У чистому вигляді мінерали в природі трапляються рідко. Найвідомішими мінералами є дорогоцінне каміння – алмаз, рубін, сапфір, смарагд тощо. Найчастіше вони бувають у різних сполуках, утворюючи гірські породи. Гірські породи – це природні тіла, що складаються з декількох мінералів або скупчення одного у великій кількості в земній корі. Наприклад, гірська порода граніт складається з трьох мінералів – слюди, польового шпату і кварцу. На які групи поділяють мінерали і гірські породи за походженням? Різноманітність мінералів і гірських порід зумовлена різними умовами їхнього утворення. За походженням їх поділяють на магматичні, які утворюються з магми під час виверження вулканів, такі як граніт, базальт. Осадові утворюються з уламків давніх порід. Сюди відносяться крейда, вапняк, гіпс. І метаморфічні. Вони утворюються під дією високого тиску і температури – гнейс, кварцит. Будова магматичних порід залежить від швидкості охолодження магми. На глибині в земній корі вона остигає повільніше, ніж на поверхні. Так утворюються щільні гірські породи. Граніт – найпоширеніша гірська порода на землі.
До найбільш розповсюджених на Землі магматичних гірських порід належать також базальти. Ця дуже щільна гірська порода поширена у Рівненській, Закарпатській і Донецьких областях. Базальт використовують як сировину для виробництва щебеню, наповнювача для бетону. Осадові гірські породи, сюди до них відносять пісковик, крейда, вапняк, кам'яна сіль. Осадові гірські породи утворюються під дією температури повітря, води і інших процесів, що відбуваються на поверхні землі та у водоймах. Скам'янілі рештки давніх і сучасних організмів утворили такі гірські породи, як торф, кам'яне вугілля і буре вугілля. Усі мінерали і гірські породи, які людина використовує у господарській діяльності, називають корисними копалинами. Користуючись таблицею, пригадайте, які є види корисних копалин. А яке значення металів і неметалів у житті людини? Неможливо уявити наше життя без металевих виробів. Ще у давнину люди помітили властивості металів. Їх можна розплавити, а потім надати відповідної форми. Металеві вироби, які нас оточують, роблять життя простішим і комфортним. Метали широко використовують майже у всіх сферах виробництва. Найпоширеніший у земній корі метал – це алюміній. Його використовують для виготовлення різноманітних предметів – кухонної фольги, посуду, віконних рам, телефонів, захисного скла, ноутбуків, спортивного і туристичного спорядження. Алюміній використовують також і в авіабудуванні для виготовлення корпусів, двигунів, інших важливих складових літака. Другий за поширенням метал – залізо. З нього отримують надзвичайно міцну сталь, з якої створюють, зокрема, каркаси хмарочосів та інших громіздких споруд. Чисте залізо буває тільки космічного походження у складі уламків метеоритів. Дорогі друзі, давайте коротко підведемо підсумки нашого уроку. Земна кора складається з мінералів і гірських порід. За походженням їх поділяють на магматичні, осадові і метаморфічні. Усі мінерали і гірські породи, які людина використовує у господарській діяльності, називають корисними копалинами.